Якщо я постійно буду переписуватися з якоюсь дівчиною.
Ну, залежить від того, якого характеру буде ця переписка. Типу, якщо ти там просто там це твоя якась там подруга, там хороша, там знайома, е, то, типу, я не маю нічого проти цього, типу, ну, будь ласка, всі ми люди, всі ми маємо право на спілкування.
Тобто не розійдемося.
Ні, ну якщо це буде там щось таке просто там якась лєва швабра, з якою ти ні з того, ні з сього начина... почав переписуватися, там, то
А як ти будеш їх определяти, швабра, не швабра? <laughs>
ну, по- про подруг ти своїх мені розповідаєш.
Хорошо. Якщо я буду проводити більше часу з друзями, ніж з тобою.
Ну, типу, були б питання, чого так, типу, але навряд чи би розійшлись.
Якщо ти дізнаєшся, що в мене є дитина від іншої жінки.
Ну, по-перше, скільки тобі должно було бути років, що ти дитину цей.
Ну,
А по-друге, типу, якщо ти мені за три роки не сказав, що в тебе є дитина від іншої жінки, ну, то я забираю дитину і з'їбу куди подальше, тому що на халеру нам такий батько.